Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Маю невеличке поповнення, оновлення колекції по старому мейну. Останнім часом в мене в пріоритеті телеграм-канал Hot Wheels Car Club. Ну і наразі маємо чергову посилочку з п'ятьма модельками. Тож давайте відчинимо та й побачимо, що на цей раз придбав. Можливо, теж когось зацікавить дещо. Можливо, хтось раніше подібного не бачив. А можливо, й бачив. Ну, скажімо так, будемо освіжати побачене. Вірніше, не побачене, а взагалі освіжати пам'ять по старому мейну від Hot Wheels. Так, бачимо таке ось запакування. п'ять автівок. Так, ну і перша, яка нам трапилась на очі, це ось такий Camaro шістдесят сьомого року з відкривним капотом, який наразі ніфіга не відкривається. Ну, тим не менш, має ось такий прикольний флейм. Ну, флейм не флейм, а взагалі таку бортову окраску, такий розпис. Що мене зацікавило, що коли купив ось цей автомобіль, цю карту, цей одиночний Camaro, якось на eBay зайшов подивитися щось, вже не знаю що. І там мені трапився, блін, такий самий Camaro, але в другій варіації. Зараз стоп-пауза, знайду картинку та й покажу. Ну, власне, ось що трапилось мені на очі. Ось така карта. Той самий Camaro в тому самому окрасі. Але ви бачите, карта інша. І тут ще додатково ось такий міні-автомобільчик. Яка цікава карта. Ніколи такої не зустрічав, ніколи не траплялись мені на очі подібні. А тут ось бац, і воно мені з'явилося. Причому не в одного продавця. Тож, було би непогане доповнення до одиночної Camaro. Ще з таким ось варіантом. Ну, наразі маю ось таке. Капот відкривашка, повний метал. Ну і, коротше, а це ось така цікава штука мені попалась на очі. Можливо, колись я її теж прикуплю до пари. Так, ладно, двигаємо далі.
А далі, далі ось такий цікавий ТХ. Ну, не то, щоб сказати цікавий. Колись я його мріяв купити, якось він мені на очі не траплявся. По серії позашляховики чотири на чотири формула я, ну, скажімо так, не активно, але дещо збираю. Ну, і ось трапилась мені така ТХшка Dodge Ram тисяча п'ятсот. Ще з таким ось голографічним логотипом двадцять третій рік. В принципі, прикольно. Так, далі, далі що? Що далі? Ага, далі, походу, ось такий, друзі, цікавий автомобіль з такою цікавою назвою Дузі, що може видатися як щось фантазійне, але ж не даремно тут тридцять перший рік. І якщо полистати, почитати історію, тобто підготуватись до відео, то можна розказати дещо коротеньке з історії цього автомобіля, ну і не тільки цього. Насамперед скажу, що цей автомобіль має справжню назву Дюзенберг тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Власне, як і компанія Дюзенберг, заснована була братами Августом та Фредом Дюзенбергами в тисяча дев'ятсот двадцятому році США, штат Індіана. Тобто ніяка це не фантазія, це найсправжнісінький, найсправжнісінький автомобіль тридцятих років. А в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, ну, попередньо скажу, що з двадцятого по двадцять шостий рік ця марка Дюзенберг мала престижні нагороди в ралійних перегонах, тому що двигуни були потужні і автівки для перегонів марки Дюзенберг непогано себе зарекомендували. Але щось далі пішло не так у братів, і вони вимушені були продати цю марку відомому в той час теж автовиробнику, а саме Ерет Лобан Корд. Це сталося в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Але через одинадцять років, тобто в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, компанія знову ж таки була продана і, врешті-решт, взагалі розпалася.
Ну, як збирати класику, то Пакард, Дюзенберг один до одного пасують прям пушка. Ось так. Ну і далі. Далі в мене ось такий <clears throat> черговий трак. Рамп трак. Це вже другий в мене такий. Попередньо був з зеленою кабіною, зеленою рамою і сірою оцією рампою. Ну, тепер додається, знову ж таки, металево тяжкий грузовичок. Єдине, що Трамп. Ха, Трамп. Рампа, сука, пластикова. А так, в принципі, тяж має. Ramp truck. Трамп, ramp, truck. Блять, беліберда. Короче. І далі. Далі чергова відкривашка. На цей раз перша в моєму житті відкривашка, в якої відкриваються ліва та права двері. Doors open. Двері відчиняються. Теж металева бляшанка і плюс відкривашка. Тобто Chevrolet Blazer, Chevrolet Blazer чотири на чотири. Так, вибачайте, язика трішки гублю в роті, бо попередньо пообідав і, мабуть, чарочку дві коньячку на груди прийняв. Так, ну, коротше кажучи, ось такий, друзі, в мене закуп, таке оновлення. Наразі це все. Але не все, тому що бачу чергову наліпку фірмову від телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. І кому пощастить, той знайде для себе те, що його давно цікавить. Так, і що? Ау! І на закусочку ось таку турбогумку маємо. Клас, велика подяка. Щоправда, гумка не в сраку, п'ять хвилин і виплюнь, але все рівно приємно. Подаруночки — це завжди приємно. Так, друзі, наразі все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Маємо такі оновлення. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. А не хочете, не ставте лайки, вподобайки, діло ваше, наполягати не буду. Ну, а на цьому... А на цьому. А на цьому все. По традиції скажу, побажаю точніше, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Всім па-па, до наступної зустрічі, бувайте!